Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді ласти для басейну, малесенькі ласти від компанії Cressi Sub, називаються вони AGUA Short. Це вкорочена версія ласт AGUA. Все та ж м'яка калоша, все такий же ніжний пластик, але лопать набагато коротше. В цих ластах можна плавати в басейні або на морі, брати їх з собою на море або на річку, якщо у вас невеличка сумка, вкинули туди. Для плавання підійдуть як найкраще. Для глибоководного пірнання ні, а ось для плавання ці ласти будуть досить кльові. Комфортна дуже калоша, різні розміри, різні кольори, невелика ласта для плавання. Річка, море або басейн підійдуть якнайкраще, якщо ви не хочете тягати з собою великі ласти. Якщо є можливість брати великі, беріть краще великі. Ну, але не в басейн, тому що будете швидко туди-сюди по басейну гасати. Ці ласти прям багатьом підходять, дуже тоненька резина, знизу підсилена пластиком, вони не ламаються, досить такі м'якенькі. Кльові ласти від компанії Cressi Sub AGUA Shorty є в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво, робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf або приходьте до нашого магазину Batiskaf. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!